Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про жетони ТВІЧ ДРОПС, які зараз ми можемо зафармити. Також обговоримо з вами графік виходу святкових знижок, тому що вони будуть запускатися у нас поетапно. Обговоримо пропозиції преміум магазину за реальну валюту, пропозиції ігрового магазину за золото, а також я проведу бій на подарунку від анонімного підписника на шведському премс дев'ятого рівня UDES нуль три ALT три. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і, як завжди, коментуйте, що ви думаєте на рахунок святкування чотирнадцятої річниці World of Tanks, на рахунок Юдеса. Коротше кажучи, все можна обговорювати в коментарях. І так, починаємо з самого початку з святкових знижок. Як виявляється, вони в нас будуть запускатися поетапно. Наприклад, на даний момент із восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року до дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у нас доступні завдання на ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день і конвертація досвіду у вільний досвід, е, один до сорока. Ми бачимо це все, от конвертація у нас, дивіться, один до сорока, це все зрозуміло. Плюс до того на всій техніці, е, за першу перемогу буде ікс п'ять досвіду. Дуже хороша штука, можна буде збивати і фармити більше досвіду і вільного досвіду, що не менш цінне. Далі дивимося, з восьмого серпня так само до двадцять дев'ятого аж серпня у нас ще доступні знижки тридцятивідсоткові на елементи зовнішнього вигляду за золото. Всього тридцять відсотків, не знаю чому, я думаю, це дуже непопулярна штука, але можна було й п'ятдесят дати знижок. Далі дивіться, у нас із дванадцятого серпня другий етап буде запускатися до п'ятнадцятого серпня. І тут уже будуть знижки на прокачувану, е, техніку. Тобто з восьмого по десятий рівень п'ятнадцять відсотків, з шостого по сьомий рівень тридцять відсотків і п'ятдесятивідсоткова знижка на техніку до, е, п'ятого рівня. Точніше, тут навіть не до п'ятого, а п'ятий рівень написано просто. Далі, що в нас ще тут по знижках? п'ятдесятивідсоткова знижка на слоти в гаражі. Ну, це не дуже популярне, за кредити, як написано, звісно. Е, і з п'ятнадцятого серпня будуть найкращі знижки до дев'ятнадцятого серпня, тому що тут входить вся преміум техніка. От п'ятнадцять відсотків на преміум техніку восьмого рівня за золото, тридцять відсотків на преміум техніку з шостого по сьомий рівень за золото і п'ятдесят відсотків на преміум техніку з другого по п'ятий рівень за золото. І що для нас саме цінне, це ось далі йде п'ятдесятивідсоткова знижка на спорядження за кредити. Тобто будемо затарюватися в цей період спорядженням аптечки, ремкомплекти і, е, допайки, хто використовує. Також у нас будуть знижки п'ятдесятивідсоткові на обладнання за кредити, теж можна скористатися. Звісно, є пропозиція з Юдесом нуль три Аль три.
Я про нього вже повністю розповідав. Якщо коротко про цю машину в двох словах, то е, тут у неї є дві переваги. Перша – це гідропневматична підвіска, тобто кути опускання гармати мінус тринадцять, прекрасні. Друга – це е, магазинна система дозаряджання, тобто три снаряди по триста шістдесят шкоди, які наносять. Е, це все в бою, е, в кінці відео подивимося. Далі йдемо. Тут різні набори з Юдесом, не буду на цьому зупинятися. До речі, мені один із підписників подарував ще й не мінімальний набір. Дивіться, UDES нуль три три найкращий святковий. Тут ще йшло в комплекті півтори тисячі золота, один мільйон вісімсот тисяч кредитів і тридцять днів танкового преміум аккаунту. Коротше кажучи, жесть. Ну, не мінімальна навіть комплектація. Дякую тобі величезне ще раз, друже, за таку суттєву підтримку. Тепер давайте поговоримо про пропозиції з п'ятдесят шість Т П, Л Т чотириста тридцять два і Лорейн сорок тонн. Я надіюся, ми зможемо їх тут знайти. Зараз переходимо. От дивіться, в нас є вкладочка «Святковий магазин». Є от спеціальні набори, товари за золото. Давайте подивимося на спеціальні набори. Що ми тут бачимо? Ага, перша це у нас пропозиція з Юдесом. Давайте просто пробіжимося по цінам. Значить, стандартний святковий комплект у нас обходиться тисяча двісті тридцять три гривні. І тут, до речі, перші чотирнадцять тисяч наборів були з невеличкою знижкою. Там в районі сто п'ятдесят — двохсот гривень була знижечка. Коротше кажучи, можна було за тисячу його забрати. Я так розумію, це вже на постійній практиці буде е, таке при вводі чогось новенького. До речі, дивіться, тут є набір дня безкоштовний. Е, заходьте і забирайте. От отримати я натискаю. Так, точно, от бачите, спорядження, великий ремкомплект безкоштовно, тобто сюди заглядати потрібно. Ось у нас оці пропозиції, за які я вам розповідав. Вони за реальні гроші, це перші пропозиції, тобто тут нічого дуже хорошого нема, хіба Л Т чотириста тридцять два, але ЛТшку я б цю рекомендував тільки за золото, наприклад, тому що в будь-якому випадку це буде вигідніше. Наприклад, якщо у вас воно насипалося з новорічних коробочок. п'ятдесят шість Т П я б не рекомендував за реальну валюту, це машинка за марафон, я не скажу, що вона дуже погана, але вона нічого особливого себе не представляє. Лорейн сорок тонн у нас є за бони. Тобто з цих пропозицій нічого не можу рекомендувати. Далі, що у нас є? Святкові пропозиції з елементами зовнішнього вигляду. Ну, так собі історія, також вони у нас, виходить, продаються за реальну валюту. Ми їх пропускаємо, це нікому не цікаво, а далі йдуть товари за золото.
І так, перша пропозиція це у нас із Торнвагеном. Бофос Торнваген, звісно, тут дуже багато чого навішано, так скажемо. Дивіться, чотирнадцять днів танкового преміум аккаунту, деколі, два ді стиль, ну, слот в гаражі це стандартно, олень Озі, емблема Озі і десять завдань на ікс п'ять досвіду. Коротше кажучи, це все оцінюється в чотирнадцять тисяч шістсот сорок золота. Багатувато, багатувато, ніхто нічого не каже, але сама машина по собі непогана. Я її колись викупив трішечки дешевше, по-моєму, за дванадцять тисяч, якісь були пропозиції після Нового року. То скажу чесно, непогана машина. Звісно, є мінуси в Бофоса Торнвагена, наприклад, його динаміка, це буде напрягати. Але башта броньована, гармата більш-менш комфортна, як мені показалося, я вже не пам'ятаю характеристик, давно на ньому грав, але машина непогана. Друга машина за дванадцять тисяч чотириста, це в нас Це Ес п'ятдесят два Ліс. Також непогана СТшка, її можна було, наскільки я пам'ятаю, в трейд-іні виміняти. Тобто, ну не знаю, дванадцять чотириста як для ліса це багато, але ви самі усвідомлюєте, чому така ціна. Та все насправді дуже просто, дивіться, скільки всього ще навішано так само, як і з Торнвагеном. Третя пропозиція ЄСУ сто п'ятдесят два К. Ця машина дуже специфічна, друзі, тому що одні грають і задоволення отримують, як кажуть. Я граю і я просто в шоці від неї, тому що вона некомфортна дуже. Дуже класне тут пробиття, хороша альфа, але все інше просто жахливе. Картонний сарай, картонна машина, яка пробивається абсолютно у всі проекції, динаміка так собі, крім, звісно, самої маски, друзі. Некомфортна стабілізація, поганенький час зведення. Коротше кажучи, так собі машинка, вона дуже специфічна, звісно, можна на ній відігрувати, тому що альфа велика, але задоволення мало буде. Не знаю, не можу рекомендувати от там всім прям купляти ЄСУ сто п'ятдесят два К. До речі, напишіть свою думку, як ви ставитесь до неї. Т сорок чотири сто. До речі, цю машину ми могли раніше обкатувати в київстаровському тарифі ігровий. Потім, коли е, ця контора закрилася, ну мається на увазі співпраця, тому що війна почалася, все зрозуміло. Е, у нас, відповідно, цю можливість забрали. На європейському сервері ця машина періодично з'являлася в преміум-магазині за реальні гроші і тепер з'явилася за золото. Е, напишіть свою думку про Т сорок чотири сто, е, тому що я, виходить, коли ще грав на ігровому Київстарі, я якось дуже на неї навіть не звертав увагу. От трішечки покатав, і вона в мене стояла. Не знаю, чи купляти її для колекції, чи ні, подивимося, пишіть свої думки на рахунок Т сорок чотири сто, тому що тут комфортна гармата, е, наскільки я пам'ятаю, навіть швидкострільна, непогана динаміка. Коротше кажучи, це така універсальна СТшка, навіть інколи буде ловити рикошети або непробиття. Ну, я маю на увазі не корпусом, а баштою, вона така специфічна, як у ліса, дуже схожа.
Далі, що у нас ще є? Ага, і ще одна святкова пропозиція п'ятдесят Т П прототип. Ну, це пропозиція взагалі так собі, тому що ця машина взагалі доступна у нас у дереві дослідження. Плюс до того, якщо ви брали курінного, то це аналогічна машина до курінного. От такі пропозиції. Що в нас ще тут є? Деколі до річниці ВОТ. Ну, це взагалі не цікава штука. В нас цих деколів я б і сам продав за таку ціну багато. Оззі Олень. Е, ну, це взагалі з розуму зійти. А що це таке? Завербуйте Оззі Оленя як члена екіпажа з нульовою навичкою бойове братерство і достатньою кількістю досвіду для вивчення ще двох навичок. За одного члена екіпажа за Оззі Оленя п'ять тисяч золота? Я не знаю. Ну, якщо хтось не тверезий, то може й купе. А той, хто в здоровому глузді, я не знаю, кому це. Ну, прямо слів немає, якщо чесно. Я не пам-, не, не пам'ятаю, таке, таке було взагалі колись, що продавали члена екіпажа без завдань, без нагород за п'ять тисяч золота. Такого я не пам'ятаю. Добре, поїхали далі. Тут ще елементи кастомізації, також дуже дорого, як для два де стилів, їх максимум треба було по п'ятсот голди продавати, хоча ми їх можемо і за монети забирати, кому вже так дуже хочеться. Ну і дивіться, тут є ще універсальний посібник і е, емблеми. Коротше кажучи, нічого більше цікавого немає. А тепер давайте вийдемо в бій на UDES нуль три три. Я б цю машину вже розбирав повністю, тому не буду зупинятися на ній. Поїдемо, просто катнемо один або два боя. Зараз очікуємо, коли нас закине до бою. Я думаю, проблем ніяких не повинно бути. Щось їх дуже мало, до речі, в рандомі. Дивіться, в нашій команді один я, у команді супротивника взагалі нікого немає. І знаєте, і кобра в них он є, от, наприклад. Кобра, звісно, з фугасами це небезпечно для такої машини, тому що е, виходить UDES нуль три три, у нас просто-напросто картон повноцінний. Ми дивилися, що тут от в кормі двадцять міліметрів, тут тридцять п'ять п'ятдесят міліметрів по бортах, і лоб там п'ятдесят шістдесят, маска е, виходить, е, наскільки я пам'ятаю, скільки там сто тринадцять максимум, а то й дев'яносто, там і сімдесят міліметрів. Тобто ми усвідомлюємо, давайте перший барабанчик зарядимо голду, а далі будемо дивитися. Тобто ми усвідомлюємо, що машинка, ну, по броні взагалі, по живучості е, не вражає нікого. Їдемо. Я поставив обладнання стабілізатор, е, виходить е, покращений оцей трофейний, чи як його назвати. Потім е, поставив оптику для того, щоб далі бачити. І що я ще третє поставив? У перший слот я поставив турбонагнітач, але в подальшому буде тут комплекс підвищення рухливості Т три. Так, одну плюшечку накинув.
Бачите, коли зупиняєшся, от, потім можеш викрутитися. Ага, підсвітив. Підсвітив, кажуть. Давайте я сюди підіжмуся поки що, будемо дивитись, що ми зможемо зробити, так скажемо. Ага, Юдес. Бачите, артилерія, відразу фокусить артилерія. Блін, куди я вистрелив? Треба було не від'їжджати просто-напросто. Просто-напросто. Один снаряд залишився. Ну, зараз арта буде сюди лупить. Так, давайте перезарядимося. Хотів хоч розмінятися, знаєте. Мене підсвітила ЛТшка рушка. Так, давайте вже відкидешимося в цьому місці, не будемо нікуди їхати. Так, а що в нас тут? У мене ще десять секунд. Ще десять. Опа. Опа, опа. Забрали. Я на кидеші. Так, черфутюр не виглядає. Поки що. Вже й не вигляне, його забрали. Кобра під'їжджає, от бачите, сюди поближче. Ага, вона взагалі сюди їде, от дивіться. Хоче нас зненацька застать. Раз плюшка. Раз плюшка, кажуть. Блін. Ну це вже я туплю. Це вже я туплю. Блін, рушка висунулася і все. Тут нікого нема, нема. Одна плюшечка. Тільки одна залишилася. Там ПТшка, я так думаю, і стоїть. Не знаю, вона підсвітиться. В мене то оптика, ну все одно. Ага, дивіться, тут підсвітилася сушка. О, і ще хтось їде. На. Тут можна і на простих підкаліберах, я перемикаюся. Наступний барабан буде простими підкаліберами. Ні, машина з хорошим потенціалом, може настрілювати дуже багато. Я, напевне, зіграю ще один бій. Зараз хай уже цей до кінця, бо я тільки з вулиці прийшов. Так. Що тут у нас? Опа. Трішечки виглядає, але це трішечки для мене не підходить, тому що дуже важко влучити. триста п'ятдесят. Не пробив. От бачите, який є обсидіан? Специфічна така машина, його дуже часто реально не пробивають. Ніби й броні великої немає, але от ці кути і екрани його — це взагалі жестяк.
Так, дев'ять, вісім. О, дивіться, в них ялинка спить. Так. Забрав. Т тридцять чотири, тут скорпіон ще десь повинен бути. Давайте під'їдемо ближче. На. На. Дві плюшки дав. Так, перезаряджаємося тепер на прості підкалібри. Тут пробиття достатньо, якщо з восьмими двісті п'ятдесят два, двісті сорок. Ну, тобто непогане, нормальне. Нічого поганого не можу сказати. Так, шкода Т п'ятдесят. Десь вона тут. Ай-яй-яй, трошечки було її видно. Та зараз її розберуть. Дайте хоч плюшку дать. Якщо вона від'їде, дам. А, вже не дам, походу. Вже, походу, не дам. Бо вона поїхала, зараз її розберуть. Шерфутюр зараз плюху дасть і все. Давайте ще один бій зіграємо. <clears throat> Перший бій дві тисячі сто. Ну, непогано. Непогано, дві тисячі плюс це непогано. Подивимося, може вдасться настріляти більше, тому що тут як-не-як є барабан. Тут є барабан, від нього відігрувати простіше, ніж просто від циклічної гармати. Інколи можна йти в розмін. Так, особлива нагорода, це все зрозуміло, застосовуємо. Так, і грав на голді сто п'ятнадцять, ну тут різні бонуси. Тут різні бонуси, по дамагу я в топ три навіть потрапив. Так, е, значить, давайте, в мене тут ще залишилося без різких рухів. Ставимо цю штуку і поїхали до бою. І не забувайте зараз, якщо я не забуду, в магазин заходити. Е, давайте, може, я вийду, ще встигну. Забирати щоденну нагороду. Зараз я гляну, чи вона в мене є. Тому що, окрім тієї нагороди, яку я вже забрав, ось бачите, є ще випадковий щоденний подарунок. От давайте його заберемо, поки не забув. Бухти одна штука. Небагато, але все ж таки приємно за просто так, за один клік. І тут нагороду також заберемо. Я бойовий похід, до речі, проходжу дуже повільно, тому що взводами мало граю. Ну, я взагалі мало граю, у мене в пріоритеті відео, от шістсот п'ятдесят підкопив, якраз отриману нагороду. Тут система підвищення рухливості Т один. До речі, буду її апати. Мені вона пригодиться для цієї машини, для Юдеса. Планую поставити на нього.
<clears throat> Планую на нього поставити. Так, Вестфілд, це непогана мапа. Давайте тут з дев'ятими рівнями на голду відразу, а потім уже будемо перемикатися. Це непогана мапа, якщо буде хороший світляк, ну, адекватний, що пощастить, то взагалі можна буде настрілювати непогано. І, до речі, тут уже дивіться, закинуло в бій до Юдесів нуль три три. А, у нас в команді я і ще двоє-троє чоловік, і в їхній команді один такий є. Тобто це вже якась більш-менш зрозуміла обстановка, тому що як не є, ця машинка нова і з барабаном прем дев'ятого рівня, я думаю, що вони періодично будуть катати. Ну, мають на увазі, маю на увазі гравців самих, що вони будуть катати. Так. Тому що я в основному от ввечері зайшов, швиденько завдання поробив на премах дев'ятого рівня, чому ви й бачите реплеї тільки на сім п'ять два, на Тигермаусі, на Т Л сім і на В З сто чотирнадцять. Тобто я з цих машин позбивав ікс два там, ну, грубо кажучи, ікс п'ять ще позастосовував, так як преміум аккаунт. І все. Ну, у мене часу дуже багато немає, це тільки на вихідних можу виділити там трішечки довше пограти чи ще щось. А в будні дні буває таке, що й часу немає. Це зараз хоч е, не вимикають світло, а то було взагалі жесть. Все впритик. Стараюся так з усім, ну, встигати там і в реальному житті, і в грі, і новини дивитись. Ну, багато дуже різних нюансів. Чорт, я поки тут втикаю, всі їздять і переїжджають, глянь. Збрили чувака. Ага, заховалась шкода. Ой-ой-ой-ой. А я не знаю, мене, мабуть, не підсвітили. Ну, не пробили якимсь чудом. Так, все, три з трьох дав. Тепер на перезарядку. Тепер на перезарядку. Коротше кажучи, на таких мапах можна відігрувати дуже добре. На Юдисі викачувати треба в екіпажа маскування. У мене там от в одного члена, по-моєму, чи вдвох викачується. Треба викачувати сто відсотків маскування. І це, для того, щоб не світитися так. І оптика сто відсотків. Класно, як світляки є, так як е, зараз підсвічують. Хоча ця лафа вже закінчилась, напевне.
Так, два дав і не засвітився. І не засвітився. Давайте й третій дам. Засвітився. Третій дав і мені дали триста шістдесят. Так, дві тисячі дамажки вже настріляли без особливих проблем. Скільки там ще шістнадцять дванадцять. Ми виграємо, у мене веб-камера затуляє, ніяк не доберуться руки, її просто-напросто виставити трішечки вище, щоб вона не затуляла монітора шматочок. Так, з ким ми будемо розбиратися? З цим, напевне. На. На. І на. Ну, от дивіться, плюшки видаю, як дядько. Головне не лопнуть від фугаса від якогось. От якщо буде прильот від артилерії прямий, то мало не покажеться, друзі. Ого-го. Дивіться, хто в нас тут. <clears throat> Дивіться, хто в нас тут. У нас тут пузирчик. Тільки він не лопається, бо в мене КД. А в мене тут оптика хороша. На. На. Чувак. Ага, чувак. От і чувак. Я промазав в землю. Дуже звикнути треба ще до цієї гідропневматичної підвіски, друзі, тому що вона спрацьовує. Ну, коротше кажучи, ви не повинні рухатися. Якщо ви будете від'їжджати, як я звик, що я е, вистріл роблю і від'їжджаю відразу, або перед е, пострілом у мене буває така реакція від'їхати. От тоді от такі проблеми виникають, що промазуєш просто. Раз. Чорт. Кудись поїхав. Кудись поїхав, пропав. Я так думаю, що він уже далеко поїхав. Ой-ой-ой-ой. Мені одну плюху дати і все, я відкинувся. чотири двісті вже накидав, непогано. Як для према дев'ятого рівня це прекрасно. У мене такі бої на сім п'ять два дуже часті, тому що е, виходить там же барабан. Ну, на барабані в будь-якому випадку грати простіше, друзі. В будь-якому випадку. От дивіться, тут засвітився, тут стоять. Стоять спереду. Давайте відкидешимося. Давайте відкидешимося. Стоять спереду, ну я не можу вже висунутися, тому що в мене немає права на помилку. Все, мене забрали ззаду. Мене забрали ззаду, чотири двісті непогано. Один фраг, правда, погано, що я не забрав е- світляка їхнього. От погано, що я не забрав світляка. А, ми ще й програємо, друзі. Ми ще й програємо в цьому бою. А вигравали ніби, а тоді все онулилося. Ну, нічого страшного. Коротше кажучи, машинка непогана, з хорошим потенціалом, друзі, можна її брати. Звісно, вона дорогувата. Ну, тисяча двісті як не є, це гроші. Але На ній точно, я думаю, буде багато хто грати постійно. Тобто збивати там ікс два, ікс п'ять, це все-таки прем дев'ятого рівня із можливістю фарму бон. Непогана така штука, буду на ній однозначно катати. Будете в подальших відео ще дивитися реплейчики з боями. Ну, в новинних відео я маю на увазі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.